Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про десятки траурних кортежів поряд із Кремлем. На борту, крім екіпажу, була жінка і високопоставлений генерал, а також племінник Матвієнко. Літак летів із Сирії, а тому не виключено, що вони виконували там дипломатичну місію. Офісне мишеня стверджує, що на борту літака була донька Шойгу та генерал Теплинський. В той же час президент України Володимир Зеленський прокоментував падіння військово-транспортного літака Іл-76 Білгородської області Російської Федерації. Викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком та обміном. Очевидно, що росіяни граються із життями українських полонених, із почуттям рідних та емоціями нашого суспільства, заявив він у вечірньому зверненні. Глава держави наголосив, що необхідно встановити всі чіткі факти. Настільки це можливо з огляду на той факт, що падіння літака сталося на російській території. Факти – це головне слово зараз, заслухав главкома та генштаб щодо застосування повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі всіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних в Україні. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні, констатував президент. Вранці 24 січня під Білгородом розбився військовий транспортний літак Іл-76. В РФ кажуть, що на борту загинуло понад 70 осіб, і це ніби були полонені українці, яких готували до обміну. Водночас у Генштабі ввечері повідомили, що ЗСУ продовжують знищувати військово-транспортні літаки РФ, які доставляють до Білгорода ракети для обстрілу Харківської області. Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило, що на 24 січня було заплановано обмін полоненими, проте він так і не відбувся. Зазначалося, що Україна зробила все необхідне від себе, зокрема привезла російських полонених на узгоджене місце. Хто саме знаходився на борту збитого Іл-76 у ГУР достовірної інформації поки не мають. Координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі відреагував на падіння літака. За його словами, США наразі не мають підтвердження того, хто міг перебувати на борту російського літака Іл-76. У той же час, нагадаємо, ввечері 14 січня Сили оборони збили над акваторією Азовського моря російський літак дальнього радіолокаційного виявлення та керування А-50 і підбили повітряний командний пункт Іл-22М11. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела ОЗСУ. Першим про втрату зв'язку із А-50 повідомив телеграм-канал «Монітор», який займається дістеженням руху ворожої авіації. Згодом цю інформацію підтвердив заступник голови оборонного комітету Верховної Ради Юрій Мисягін. За його даними, А-50 був збитий, а Іл-22 після ураження намагався дістатися до найближчого аеродрому, проте зник з радарів після початку зниження в районі Керчі. В той же час на борту Іл-22 міг бути високопоставлений генерал, а також Шойгу, який хотів перевірити модернізацію літака. Більш детально про ураження літаків розповіло видання РБК Україна з посиланням на джерело у силах оборони. Повідомляється, що А-50 збили одразу після його заступу на чергування в районі Кирилівки близько 21:10. Він зник з радарів і припинив відповідати на запити тактичної авіації. Пізніше пілот винищувача Су-30 виявив займання та падіння невстановленого літака. Іл-22М11, який здійснював чергування в районі Стрілкового, також підбили близько 21-ї години. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі, запросив евакуацію, виклик швидкої та пожежної машини. Видання опублікувало аудіоперехоплення цього запиту.
Ураження літаків з посилання на джерела серед військових також підтверджують Суспільне та Мілітарне. Офіційно цю інформацію ЗСУ поки не коментувала. При цьому командувач повітряних сил Микола Олещук написав пост: «Це вам за Дніпро, горіть у пеклі нелюди». Постскриптум поки без деталей. Напередодні були роковини російського ракетного удару по багатоповерхівці, від якої загинуло 46 людей. Водночас російські військові пабліки підтверджують ураження Іл-22. Вони пишуть, що поранений командир самотужки дотягнув до аеродрому і зміг посадити літак. Про деталі загибелі А-50 вони поки не пишуть, проте ворожий телеграм-канал Fighter Bomber, який спеціалізується на авіації, написав про велику трагедію та загибель пілотів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.